Ти вже кажеш другий раз просто раз, два, три, я не знаю, чи мені йти, чи мені стояти. Значить, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Вівторок, день прекрасний, день чудесний. Оці тюльпанчики, боже, дивіться, як вони довго стоять. Ну, тюльпани, особливо сиреневі, для мене це все. Оцього вам настроєння, сладкого вам дня, будь ласка, ми ще не відкривали, може пізніше відкриємо. Так, мої хороші, ну що, ви знаєте, що завжди день починається щось. Сьогодні у нас вівторок і день поставок. Зараз ікорочка, потім будуть рулетики, потім буде рибулечка. Одним словом, цілий день щось будемо получати. Так, мої хороші, сьогодні ми отримали ікорку розвісну, горбушку таку по двісті грам. Ви знаєте, ціна на ікру не мінялась, вісімсот-сімсот гривень за сто грам. Ікорочка, вона просто таю, таю, таю на губах. Пальчик не останавливай. Ти сразу тик-тик-тик. Так, дивіться, получили ікорочку номер один, номер два. Чого номер один, номер два? Тому що ця, Леся, іди до мене. Ця трошки крупніша, дивіться. Ця трошки крупніша, дивіться, ось. Дивіться, яка крупна ікорочка. Це у нас буде царська ікорочка. Зараз у нас експерт буде, дивіться, буде Танюшка, тому що Костік пішов получати тортики. А Танюшка, і дивіться, ця мармеладна, ця більш густіша. Ну, ви замітьте, дивіться, ось ложечкою я не можу вам... Бачите, от вона крупна, крупненька. Дивіться, яка вона крупна. Дивіться, яка вона. Вона прямо така, бубочка від бубочки, не відходить. Значить так, мої хорошенькі, ікорочка, що время нема вже?
Є ще?
Є ще. Дивіться, ціна на ікру не мінялася. вісімсот гривень за сто грам у нас кита, сімсот гривень у нас за сто грам горбушка. Крабики получили, дивіться, нуль п'ять крабик, нуль п'ять крабик стоїть чотири тисячі. Е, скільки, чотири, Лесь?
Чотири, чотири.
Боже, я вже, да, нуль п'ять крабик стоїть чотири тисячі. А там у нас нуль сім крабик написаний, та я дивлюся, що думаю, дороже. чотири п'ятсот, ні-ні. нуль п'ять крабик, нуль двадцять п'ять крабик стоїть дві тисячі. Получается, вот вам дві тисячі, вот чотири. Тут ти така, Танюшка, залітай, Танюшка з кипятком. Ну, ви ж знаєте, що я завжди провіряю ікорочку. Так, давайте, яку давайте цю, яка разниця яку. Значить, дивіться, ви знаєте, що ікору, якість ікорочки, повірте, ви берете е, ікру, кидаєте сюди, виходить білочок, значить, ікра натуральна. Не виходить нічого, значить, ікра не натуральна. Дивіться, воно одразу видно, водичка побіліла, білочок вийшов, значить, це проговорить про те, що ікра ця якісна. Я це завжди вам говорила. Танюшка, проходь, ти в мене будеш сьогодні пробувати, лапочки немає. Мармеладно-шоколадна. Чуєте, і Танюшка вже собі знає, видно, Костік тренується ввечері з тобою, да, Танюшка? Мармеладно-шоколадно. Що ви там вчора ввечері? Вчора цілий день. Дивіться, питають, Костіка є виходні. Дивіться, ми по понеділкам виходні. І серед неділі у нас кожний виходний, у нас у кожного є виходний. То, що Костік утром може прийти, потім уйти, і він не хоче уйти. Скажи, з яким трудом ми його беремо. Танюшка, дивіться, номер один.
Ага.
Номер один, Танюшка, як Юрій каже, номер один. А ну.
Як номер один? Ні, брешу, це номер два.
А ні, це номер два. Я тільки хотіла сказати, малосолочка, бо я вже трохи розбираюся.
Ха-ха, ще чуть-чуть, і Танюшка буде буде визивати експерта по ікрі. Танюшка, беру номер один. Ми на, на цьому написали, тому що ця дійсно, ця така, знаєте, як, як лапочка.
Це два.
Таня, Леся, іди сюди, подиви, от навіть тако покажи, просто її так, диви, яка вона, диви, яка вона крупна, ти подиви, яка вона крупна. Вона така мірмеладно-шоколадна. А ну, Танюшка, давай, бо тебе Костік так не буде кормити, як я тебе буду кормити. А ну. Альбіночка, иди сюда. Заходи, моя милая, заходи, милашка. Вот наша Альбіночка. Иди до мене, попробуй ікру, иди сюди. Е, Танюшка, а ну скажи, яка, яка соленіша, яка не соленіша?
Це чуть-чуть.
Чуть-чуть соленіша. Мірмеладно, шоколадна, чуть-чуть соленіша. Вам сказав експерт Танюша. Вдруг вона вам буде як ропа, тоді Танюшка получає гопака від Костика.
Ні, ні, вона дуже вкусна.
Гопа, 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 цуки, цуки. Альбіночка, милая моя, привіт. Альбінка, там у нас дуже великий заказ іде зараз на Польщу. Ти забереш? Ти приготувала?
Конечно, обязательно, да.
Дівчатки, дивіться, Леся, є время чи нема? А дивіться, дівчатки, Альбіна, пер- розкажи, по- куди ти передаєш передачі?
Финляндия, Норвегия, э, Франция, Польша, Чехия, э, Нидерланды. Пишите, Германия. От пятьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Номер телефону.
Все к вам приедет в лучшем виде.
Ви у нас время є, чи це новий ролик? Ну, а, новий ролик.
Новий ролик.
Значить, дивіться, дівчатки, мої, Альбіночка, слухай, моя красоточка. Зараз я тобі теж дам ікру. У мене на Польщу, слухайте, Альбінка, скільки там сто кілограм сала тебе беруть.
Да.
І у Світулечки беруть чотири кілограма ікри. Ну ти, Альбінка, ти знаєш, я тебе починаю вже любити. Я тебе починаю любити. Диви, Альбінка, беру тобі тройну ложечку. Танюшки двойну, бо вона менше, ти трошки більше, тобі тройну. Хочеш це нам?
Нет.
Ну давай.
Да меня псыкать.
Та давай хай поговориш. Тільки за мене може вся Україна говорить, хай за тебе вже поговорить. Ти знаєш, яка известна стала ж Альбінка?
Да знаю, знаю, знаю.
Благодаря, благодаря оцьому товару.
Ты же его целуешь каждое утро, конечно.
М. Я його цілую. Ти знаєш, Альбіночка, <laughs> наверно, то, що я люблю весь всю Україну і, свій, і свою роботу, мене любить теж Україна. Ну, я хочу вам сказати, що ота Світулька в ефірі вчора, в прямому ефірі, я зайшла з другого телефона, сказала, що я, як Леся сказала, що я трудяга. Як ще? А ну.
Класна баба.
Що я класна баба, сказав, да. Що я класна баба, яка добилася всього сама. Так що, з одної сторони, мене Світулька хейте, ну то моя е, нова страничка, нова, да, не моя, вона не моя. Е, з одної сторони, а ну скажи.
Это просто, это просто невероятно вкусно.
Палички не облизують, забери з собою. Я вам хочу сказати, Альбіночка, що вчора я е, зайшла, я вчора була в гостях, я зайшла і попала на ефір зі Світулькою.
Очень вкусно.
І ти знаєш, попала на той ефір, коли Світулечка сказала, е, х- мене питалися хаяти, но Світулька почала защиту за мене, каже, вона класна баба, вона трудяга, яка добилась сама. І ти знаєш, е, палка двох концов, ну, звісно, некоторі є такі гадості, але Світулечка, Ну, вже говорять про существу про цю ікру. Ну не путайте мене з другими цими, ну не путайте. І хоча ви ж самі сказали, що Світу, серйозно, я тобі говорю вчора, я була на ефірі, я зайшла, бо мене, Світулька, чого ви мене заблокували? Я ж теж хочу дивитися себе. Саме головне, що мені понравилось, що ви сказали, що я трудяга, класна баба, і е, задали вопрос, чому ви говорите про Путіна, а Світулька сказала, ну ви ж самі логічно розумієте, як вона допомагає і де в неї брат. Понімаєте? Це Світулька вам за це, звісно, ці слова дякую, а за другі трошки не дякую, тому що ви мене хаєте, хаєте, хаєте. Але благодаря вам, якщо мене ще хтось не знав, то вже і в Одесі отої, не можу сказати, якої є.
Узнал на сто процентов.
Я вже Альбінка, я вже є везде. Я вже є везде. А саме головне, люди мої, надо любити один одного, дружити, Альбінка. От я тебе, я тебе люблю, обіймаю, цілюваю. Хорошого дня тобі. Зараз. Тому що у мене в одному місці енергоджайзер. Альбіна, ти знаєш, ти приходиш, цілуєш своє сало кожен день?
Нет.
Чого? Приходь, кожен кусок тако робив.
А солонинку? Сейчас я его расцелую пойду.
Чуєш? А прикинь, і під, і тебе через час губоньки от солі такі будуть. Е, Альбінка, на тобі другу даю ікру мармеладну, шоколадну. Але двойну паличку дала, тому що ікра дорога, ти теж щось ти вже увлікаєшся.
Ну да, что-то уже переела, да?
Ну, ну чуть-чуть, Альбінка, ну майже ж совість теж ж ти. Так, а ну йди сюди, давай. А ну, моя рідненька, давай, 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 давай. А, і я ще попробую. М.
Ну, икра это сам, ну это просто.
Це жирна. Оця ікра дуже жирна, да?
Да.
Ви знаєте, мармеладну, Танюшка, а мені не солю. А знаєте, чому мені не солю? Вона, от я цю не пробувала, а ця прям привкус такий, знаєте, жирна, жирна.
Жирненькая, да.
Жирніша, жирніша.
Это не такая жирная.
Так що, мої любунечки, Світулечка, так, Альбінка, куди ми- е, Леся, давай з нового ролика ми зробимо. Альбінка е, по- відправляє, скажи, в якій страні номер телефона. Я, Люба, ти поїла ікорочку?
Да, очень вкусно.
Дивися, ти з'їла п'ятдесят грам, п'ятдесят грам кети.
Сколько я должна?
Ну, ти дивися, вісімдесят гривень сто грам.
восемьдесят гривен сто грамм.
вісімсот, вісімсот гривень сто грам. вісімсот гривень сто, значить, ти з'їла п'ятдесят грам, чотириста гривень, будь ласка.
чотириста.
Будь любезна.
Хорошо, рассчитаться.
Нам е, зробила почин, але Валера приніс нам каву, приніс молдавські конфети і каже, де Альбіна? Я кажу, Альбіна нема. Слухай, давай, бо я рот не закриється, розкажи номер телефона. Скажи спочатку.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. И мы отправим вам и корку, рыбульку, сало, солонинку за кордон. Это Германия, Норвегия, Финляндия, Нидерланды, Франция, Германия, Чехия. Все.
Стань, пода- дивіться, не мені пишіть, а Альбінки. Номер телефона нуль.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Альбін.
Альбина.
Е, Берете в Альбінки сало, солонинку, колбаску, світулечки, рибулечку, все пакується і все відправляється. Тому що у Альбінки, оказується, вона у нас <laughs> модна дама, а Світулька така сім вісім, хоч ви за Світульку говорите, а Альбіна більше звісна, на дві які перевозчики є. Везде, дівчатки, дійсно, зараз зима, зараз холодно, все передаємо, все доходить.
Все доезжает вообще в шикарном виде, сто процентов.
Зараз на Польщу буде їхати сто кілограм сала і Світулькиних чотири кілограма ікри. Зараз ми понесемо, я вам покажу, яке сало Альбінка відправляє. Да, Альбінку я теж, Альбінка, ти знаєте, я буває на Альбінку сварюся, а буває Альбінку треба любити, бо вона товару у нас багато бере. Давай, м-м-м. Я тебе теж поцілую. Да, Танюшка моя?
Ти мене чого не поздравила сьогодні, що я прийшла на роботу з першим днем, е, з второї неділі, днем неділі. А я тебе поздравляю. Що з тобою таке?
Ничего себе.
Що з тобою? Що з тобою? Я її просто люблю, чесно, я її люблю. Знаєте, як кажуть, люби як душу, а труси як грушу. Ну, Альбінку не можна трусити, бо вона ще надо.